У той час, як світові лідери обговорюють можливість миру між Україною та Росією, Кремль продовжує висувати нові умови та погрожувати. Нещодавно Путін знову згадав про можливість застосування балістичної ракети «Орешник». Тепер проти української столиці Києва, а також висунув вимоги щодо припинення постачання зброї Україні як умову для 30-денного перемир'я. Друзі, усі деталі, свіжі заяви та цікаві факти зібрала для вас команда «Фабрики новин» у цьому випуску. Тож підписуйтесь, і ми починаємо. Білий дім прокоментував четвергову телефонну розмову президентів Трампа та Зеленського. Президент Сполучених Штатів Америки залишився задоволений цією бесідою, заявила на брифінгу речниця Білого дому Керолайн Лівіт. За її словами, Зеленський зателефонував Трампу, щоб повідомити, що український парламент ратифікував ресурсну угоду. Далі наведу дослівно. Я говорила з президентом про цей дзвінок. Він сказав, що це була дуже хороша і продуктивна розмова. І, звісно, угода щодо критичних мінералів – це чудово для України, але також, звісно, і для США та наших платників податків. Тож це була гарна розмова, заявила прес-секретарка. Оскільки Левіт згадала, що Трамп і Зеленський обговорювали пропозицію про 30-денне припинення вогню, один із журналістів поцікавився, чи є вже реакція Путіна на цю ініціативу. Наскільки мені відомо, ні, але, звісно, якщо буде реакція і оновлення, я впевнена, що ви почуєте про це безпосередньо від президента, сказала вона. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак також провів розмову з американським держсекретарем Марко Рубіо і спецпредставниками президента США Кітом Келлогом та Стівом Віткофом. Основна увага була приділена припиненню вогню та перспективам мирного врегулювання, зазначив у своєму дописі Єрмак. Також згодом він відповідав на питання користувачів Інстаграму. Так заявив, що є декілька опцій, які передбачають перемовини та тиск на РФ. Зазначив, що для початку Росія має погодитися на 30-денне припинення вогню. І далі включиться опція так званого переговорного треку, який, до слова, буде з партнерами України. Важливо, щоб мовчав і фронт, і небо. Гарантії безпеки – важлива опція для України, наголосив очільник ОПУ. І ось ще цікаве. Користувачі запитали, яка роль Сі Цзіньпіна у переговорах? Єрмак відповів так. Китай має значну можливість впливати на російську позицію щодо війни і щодо миру. Пекін купує енергоресурси, допомагає обходити санкції росіянам. Без нього Москва точно не може воювати так, як зараз воює. Що ж, поки у Штатах знову голосно заговорили про мир, свою тезу моментально вставив прес-секретар та головний рупор Путіна Пєсков. Він заявив, що Москва, виявляється, підтримує ідею перемир'я ще з самого початку, але з нюансами.
Основною умовою Кремля є припинення постачання зброї Україні з боку західних країн. Пєсков зазначив, що без цього перемир'я не буде, оскільки це може дати перевагу Україні на полі бою. Пєсков також стверджує, що Путін нібито робить усе можливе, щоб вирішити проблему мирним і дипломатичним шляхом. Але за відсутності мирних і дипломатичних засобів Москва дослівно змушена продовжувати військову операцію. Такі чергові вкиди та ігрища Кремля прокоментував керівник ЦПД Андрій Коваленко. Логіка Москви. Ви відмовтеся від зброї, а ми погодимося на 30 днів. Правда, фронт зупиняти не будемо, в КНДР і далі будемо брати боєприпаси. Ну і через 30 днів теж не зупинимося та придумаємо, як продовжити війну далі. Не знаю, на кого це розраховано. Росія продовжує показувати, що миру не хоче, наголосив він. Спецпризначенець та політичний експерт Кирило Сазонов вважає, що оці нові вимоги та так звані нюанси – це ніщо інше, як привід для Путіна все ж таки піти в наступальну літню кампанію. Наведу дослівно. Кремль знайшов привід відмовитися від 30-денного перемир'я. Саме привід, бо з причин все ясно. Причина у бункерного щура – великі мрії та плани на літню кампанію. А привід озвучив Пєсков. Мовляв, вони не згодні на перемир'я, доки продовжується постачання зброї Україні. Не було б постачання, був би інший привід. Наприклад, мобілізація в Україні продовжується, Москва проти. Або навчання військових, або просто чисельність ЗСУ вища, ніж Москва вважає за правильне, Кремль не хоче миру. Зараз ні, і вигадає мільйон приводів, про що я попереджав оптимістів постійно, вказав у своєму дописі Сазонов. Друзі, і от ще підтвердження справжніх планів РФ. За даними Reuters, Іран відправить Росії пускові установки для 400 балістичних ракет малої дальності. Ба більше, у Росії вже оголосили про заборону польотів у районі військового полігону Капустін Яр, починаючи з 6 ранку понеділка 12 травня і до 4:00 вівторка 13 травня. Раніше таке повідомлення випускали, зокрема, 20 та 21 листопада минулого року, коли РФ здійснила удар міжконтинентальною балістичною ракетою «Орешник» по місту Дніпро. До слова, тоді Москва та й сам Путін дуже хвалився цим своїм «Орешником» і за кожної нагоди виказував, що вона може також нести ядерний заряд. Зараз же посольство США в Києві отримало інформацію про потенційно значну повітряну атаку, яка може статися в будь-який час протягом наступних кількох днів. Посольство, як завжди, рекомендує громадянам США бути готовим негайно зайти в укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Ще нагадаю, що на тому тижні російські ЗМІ та всі можливі зетпабліки тиражували новину, що Путін дав вказівку своєму Міноборони визначити цілі у Києві для удару «Орешником». Схоже, що перемир'я не буде, вказували російські писаки. Попри чергові мирні ініціативи та дипломатичні зусилля, Кремль продовжує висувати нові умови та погрожувати застосуванням сили. Чи вдасться досягти реального перемир'я за таких умов? Пишіть, друзі, у коментарях. Звісно, долучайтеся до спільноти «Фабрики новин». Для цього вам потрібно усього натиснути кнопку «Підписатися» та на дзвіночок.